Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Пропоную зараз почути кілька позицій, зокрема і Мінкульту, і представників У П Ц. Спочатку почуємо пана Климента. До вашої уваги.
У нас немає жодної юридичної підстави зараз залишати монастир, тим більше залишати ці споруди без догляду на поталу комусь, хто абсолютно буде, не має ніяких обов'язків доглядати за цими приміщеннями.
Мова ж йде не тільки про Нижню лавру. У нас, наприклад, припинилася дія угоди щодо однієї з церков на території Почаївської лаври. І от характерна поведінка священника У П Ц М П з цього собору. А він закриває собор, не допускає представників державного заповідника національного на територію храму. Ми змушені подавати до суду і, власне, повернути собі управління державним майном. Те саме, такі, так само закінчилися дії угод в інших деяких церквах.
Комісія починає роботу з тридцятого березня, і це вже комісія по прийому і передачу майна від монастиря до держави. Це вже наша міністерська комісія, де також будуть наші структурні підрозділи представлені, представники монастиря обов'язково. І тоді вже ми по кожному об'єкту будемо актувати його стан і приймати назад в державу.
Ну, е, врешті почули позиції е, двох сторін, так би мовити, і Мінкульту, і представників У П Ц. Я, до речі, нагадаю, що питань залишається чимало і щодо, в принципі, майбутнього функціонування лаври, якою буде, скажімо так, як швидко відновляться богослужіння, чи відкриють стіни печер до вивчення для науковців, чи буде відновлення зв'язку, скажімо так, з Афоном. Отже, нагадаю, що з одинадцятого століття у ченців лаври були тісні зв'язки з Афоном. Як взагалі співіснуватимуть громади У П Ц, колишнє М П і П Ц У, чи буде м'якою інтеграція, чи буде вона в принципі ця інтеграція? Це все відкриті питання, які нам ще буде і на політичному, і на релігійному рівні вирішувати. Андрій Ковальов, військовий Збройних сил України, так само релігієзнавець, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Все ж таки, от ті питання, які хвилюють безпосередньо вас, як людину, яка вивчає, зокрема, релігію, православ'я, відсторонюючись від того, що відбувається нині, яке майбутнє у лаври, яким ви його бачите?
Знаєте, що найголовніше, ну, насамперед, світською мовою ту ситуацію, яку ми вбачаємо, можна описати так, що уявіть собі, що тридцять років тому ви здали свою квартиру орендарям. Ці орендарі зруйнували стіни, зламали ваші меблі. Ви приходите і кажете: друзі, ви порушили умови нашої угоди на оренду. На що вони вам кажуть: ну, ми тут живемо, нам тут очень понравилось, так комфортно, як дома.
Не хочеться уїжджати.
Не хочеться уїжджати. І, і вони відмовляються виїжджати. От подібне щось ми бачимо зараз у Києво-Печерській лаврі. Я хочу нагадати, що сто відсотків приміщень, храми і келії належать народу України і належать українській державі.
Релігійна організація Московського патріархату лише орендувала ці приміщення, але ми стали свідками того, як за тридцять років тут з'явилося тридцять шість незрозумілих об'єктів новозбудованих. І виникає ключове питання, а куди ці всі роки дивилось Міністерство культури, заповідник? І зараз, нарешті, ми бачимо, що держава ухвалює правильні державницькі рішення у цьому плані. Найголовніше, що потрібно сказати, розвіяти міф, який поширюють зараз представники Московського патріархату. Зокрема, ми бачили сьогодні тут чимало людей, проплачених, зокрема, людей, які буквально кидалися на журналістів, стверджували, що це все неправда. Ніхто монахів зі стін Києво-Печерської лаври не виганяють. Просто стверджується, і це доконаний факт, що сьогодні о дванадцятій ночі, двадцять дев'ятого березня, закінчується угода на оренду цих приміщень релігійною організацією Московського патріархату. І монахи можуть зробити свій вибір, перейшовши до іншої релігійної організації, створивши іншу релігійну організацію. І, зокрема, і, зокрема, я переконаний, існує потужне проукраїнське крило е, серед братів Києво-Печерської лаври.
Оце, пане Андрію, дякуємо вам. Оце дуже важливо, що є право вибору і ніхто нікого силоміць виганяти не буде. На цьому поки ми ставимо три крапки. Колеги, підхоплюйте далі ви.
Дякуємо, Назаре.